У подібних пакетах люди отримують гуманітарну допомогу від Біблійної церкви "Примирення". Зазвичай це продуктові набори, іноді бувають засоби гігієни. Але у своїх доходах люди побачили цю допомогу як грошову. Суми у всіх різні – від 200 до декількох тисяч гривень.
Побачила в своїх доходах, що там є суми від організації церкви Примирення. Суми були різні.
І я, наприклад, би не знала, якщо там дівчинка вчора не звернулася, не взяла витяг цієї довідки, і я б не знала, наприклад, і інші дівчата теж не знали. А так от дівчина вчора виклала, і всі кинулися, у всіх такі суми там.
Я скидаю їм скрін про те, що в моїх доходах є гроші від церкви. На що вони здивовано перевіряють також свої доходи. І також бачать, що там є теж суми від церкви Примирення.
У звітності гуманітарна допомога фіксується як фінансова. Чому так?
Це форма звітності. Ми як організація, те, що ми купуємо або отримуємо від наших партнерів, воно падає на баланс нашої організації. Тобто воно стає на баланс. Ми про нього маємо прозвітувати, що ми не продали його, що ми його самі не десь, знаєте, не з'їли чи ще щось, що ми його роздали реальним людям. Тому ми працюємо по системі персоніфікованої роздачі. Це практично означає, що коли людина приходить, ми надаємо їй допомогу, ну, наприклад, продуктовий набор, який оцінюється в якусь суму. Податкова не рахує це кілограмами гречки, там, чи це літр олії, чи це там дві банки консерви. Вони рахують це гуманітарна допомога на суму 500-700 гривень, наскільки ми допомогли. Тому, коли ми формуємо пакет, він щось коштує для податкової. В контексті звітності ми як організація маємо бути прозорими і звітувати за кожен, ну, кілограм цукру чи кожен кілограм каші, ну, за кожну людину, яка отримала від нас допомогу.
А так от дівчина вчора виклала, і всі кинулися, у всіх такі суми там. Ну, знаєте, 2600, наприклад, в мене в кульочку не було там на 2600, ну там, продуктів цих, так?
Що входить у типовий гуманітарний пакет і як розраховується його вартість?
Угу, хороше питання. Ми насправді кожен пакет він може відрізнятися один від одного. Це залежить від того, чим наші партнери нам допомогли. Да? Наприклад, якщо нам привезли каша, макарони, олія, то, звичайно, для нормальної сім'ї, щоб якийсь був пакет, там треба, щоб ще м'ясо було, правда? То ми докуповуємо м'ясо. Тому про що це говорить? Те, що ми купуємо тут, ну, те, що ми купили, за стільки купили, стільки воно оцінилося. Якщо це тушонка, це 50 гривень, вона буде 50 коштувати в формі звітності, правда? А якщо ми говоримо про те, що завезли нам наші партнери через кордон, це означає, що на митниці вони задекларували, що вони привезли нам, наприклад, там, тонну макарон, і воно коштує. І от ми цю тонну, скільки ми людині даємо? Кілограм, тонна ділиться на кілограми, і це так формується ціна. Тобто, скільки наш партнер чи донор, який завозиться в Україну, на митниці задекларував Якою ціною, от конкретний там продукт, по такій ціні воно й піде в декларацію звітності.
Коли людина допомогу отримує там в Caritas або в ООН, ця допомога в деклараціях не відображається, а ваша відображається. Тобто форма звітності може бути різна за допомогою, я правильно розумію?
Законодавство надає нам право працювати на декілька різних форм звітності. Одна із форм, сама прозора, до речі, це персоніфікована. Це означає практично, що ми не актами великими групами роздавали, і нас не можна перевірити, а ми роздали кожній конкретній людині. Тому кожну конкретну людину можуть тепер перевірити, їй зателефонувати органи державної влади і запитати, чи ви отримали пакет, чи ви отримали допомогу. Тому це сама прозора форма звітності, якою ми працюємо.
Я реєструвалася на зустріч з переселенцями Донецької області, але по сімейним обставинам я не змогла бути присутня на зустрічі, і про що я їх повідомила завчасно. Я там допомогу не отримала в даній церкві, але вирішила перевірити свої доходи. І в мене було зазначено, що я теж була отримувачем доходів. Там сума невеличка, там 280 чимось гривень.
Є в нас інформація від людей, що вони у вас реєструвалися, але допомогу не отримували. Проте в декларації ця допомога відобразилася. Чому так?
Ми переконані, напевно, на 99%, що це неправда. Я 1% залишив для того, щоб, можливо, є якийсь людський фактор, людина зареєструвалася, вона попала в базу даних і якимось чином потрапила під звітність. Да? Можливо таке бути 1%. Тому я би сказав так, скоріш за все, якщо людина зареєструвалася і отримала допомогу, вона тоді потрапила як в підзвітність. Якщо людина не отримала, скоріш за все, ну, такого не може бути. Або це якийсь, ну, одна помилка із тисячі. Ну, і якщо таке є, ми готові дослідити це, підняти всі документи. І якщо людина дійсно, кожна людина ставить підпис, що вона отримала допомогу. Тобто, якщо ми піднімаємо документи і немає підпису дійсно людини, ну, тоді ми, напевно, якось вирішимо цю ситуацію. Але насправді, скоріш за все, це, ну, таких ситуацій немає.
Мене турбує в цій ситуації про те, що мої дані можуть використовувати в своїх цілях, можуть це відображати, як я щось отримую, а насправді я нічого не отримую.
Також важливо, напевно, підмітити те, що якщо людина один раз зареєструвалася на отримання, ну, гуманітарної допомоги, вона лише один раз попаде під звітність. Це не означає, що ми один раз людину зареєстрували і на неї щось, да, списуємо. Такого не відбувається. Якщо людина один раз зареєструвалася, вона отримала один раз, один раз вона попала під звітність. Якщо людина зробила це 10 разів у нас, і така можливість є. Є люди, яким ми допомагаємо вже 11 місяців. Щомісяця різними формами, методами, продуктами, ковдрами, медикаментами, різними речами. Тому кожен раз, коли людина ставить підпис, Кожен раз ми цим звітуємо, що вона сьогодні отримала за таке число такий конкретний продукт чи конкретну річ, як гуманітарну допомогу.
Хтось хвилюється, що це повлияє на субсидії, на якісь додаткові пільги. Декому не заплатили ООН допомогу, були відмови. Хтось хвилюється, що могло через це, бо суми там зазначені якби ну, не у всіх маленькі.
Я так розумію, наприклад, ми коли були на зустрічі, дуже багато було бабусів, дідусів з інвалідністю, да, і ну, вони не знають, да, але можливо ця сума повлияє, да, там, на їхню субсидію, там комусь на, ну, різні там допомоги ж від держави виплачують.
Чи впливатиме такий дохід на отримання субсидій та інших державних пільг? Найкраще запитати окремо по своїй ситуації в управлінні праці та соціального захисту населення.